Слава Україні! На зв'язку PALYANITSIA. У першу чергу хочу подякувати усім вам за вашу активність, а коментарі – це взагалі окрема тема. Вони просто переповнені теплом та прекрасними словами, і кожен досягнув мого серденька. Дякую за вашу підтримку. Не буду довго вас затримувати, тому що на черзі у нас бандеризація другого сезону «Бродячих псів».
Let's go.
Почнемо з флешбеків Окуня, коли він був обкуреним кальмаром. В якомусь там люпіні під вікном пили кальмари вечірком. А за що п'єм? Я не п'ю, я за кермом. А чого не за баром? От за баром і вип'єм. Сліпунець, а давай селфі зробимо. Ой, перефоткай, я заснув. А мене перекосило. Та ти завжди перекошений, Омаре. Бос єсі припер. Ну вдягни платтячко, ти ж дівчинка. А по зубам не хоч? Пане сіплий краб, я стою тут дві години. Ой, справді? Короче, знайди сліпунця, бо він десь подівся.
Йоперний бабай, хтось взяв і шпендикнув наших кальмарів. Ну нічого, зараз прийде шишка і розбереться.
Тихо, діду, я Майнкрафт граю. Пане Окунь.
Ану, потримай.
Так, оцей точно їв часник. І що це дає? Я знав цього штриха, він часник на дух не переносив, отже його напхали силоміць. Так і знав, що той салат ходячий якийсь поганий. Діду, то кріпер. Кріп теж в салат дають. Знаєш, що то за пукалка? Е, Роллс-Ройс? Все з тобою ясно. Коротше, часники такі пукалки, то візитна карточка організації «Прозорі вікна». Отже, сліпунець живе в хоромах. Опа, що за скриня Пандори? Ти диви, на мене ще полюють. Дрипаєм, не дрипаєм. Омаре! Знову ці прозорі вікна щось чудять. Вони хотіли скриню сліпунця стирити. Я вчора детектив дивився, там робили якось так. Белісімо. <gasps> Така ж пукалка. Це значить, що сліпунець подвійний агент. Головне питання, хто він тепер, прозорий кальмар чи обкурене вікно? Мені вдалося вияснити, що прозорі вікна приперли до нас із Білорусі. І що тим картопляникам треба? Наші креветки. Ну, по факту вони не наші, ми ж їх тирим з одеського порту. Омаре, наші. Ми хотіли їх допитати, але...
Але я їх гепнув.
Браво, чорний плащ, ти всіх врятував. Зразу видно, мій учень. І що мені тепер по голові тебе погладить, шмарок ти зелений? Кого нам тепер допитувати, якщо ти всіх прибив? Тут має бути сліпунець. Ти нащо приперся? Твою дупу рятувати. Я знаю, що ти насправді шпигував за ними і все зливав сіплому крабу. Бляха, в мене ніби щупальця замість рук. Що ж той вузлик не розв'язується? Дрипаєм, скікаєм. Слава богу, сліпці цілі. М'ячик? Ой, фу, він брудний. Папа, як почуваєшся? Ніби встаю з похміллям, назбираним за п'ятдесят років. Так тобі ж тридцять п'ять. От і я про що. Чорний плащ якогось дідька попер на прозорих вікон. Я йду до нього.
Циганські фокуси, кваказябра!
А ти хто? Крива косичка, бос прозорих вікон.
Кваказябра!
Папа. Я тільки прийшов, а ти вже прощаєшся. Раз так, тоді папа. Та що ти брикаєшся? Перехідний вік чи що? Будь чемним. Не буду. Хто старших не поважає, той в дупу шкандибає. Ти єдиний, хто може нас звільнити. Можу дати номер знайомого священника, він вас махом викроїть чи кадилом в щелепу влупить. Циганські фокуси, Ванга! Що? Я вмію бачити майбутнє, як і ти, того ти єдиний можеш звільнити мою душу. Якийсь ти гепнутий, не хочу я нікого звільняти. Циганські фокуси, Ванга! Ах ти! Ну давай. Ой, ну ні, шкода тебе якось. Хто б міг подумати, що крива косичка так на тебе западе. Пане сіплий краб, та прибийте ви вже тих картопляників. Мені більше подобається називати їх бульбуляторами. Ті прозорі вікна підірвали єдине А Т Б в моєму селі. А щоб їх шлях трафив. Шлях почекає, я їх першим замочу. Ану вилазь, старий пердун, зараз як микну за твою косичку, голова в труси впаде. О, ти передумав.
Циганські фокуси, Ванга!
Циганські фокуси, Ванга! Крива косичка! Омаре! Пів, пів, пів. Давай потім, я срати хочу. Зараз перехочеш. Тів. Дійсно, перехотів. Омаре! Окунь, іди геть з обкурених кальмарів. Ну його пити коньяк з валер'янкою, пошкодуй свої нерви. І після цього він став детективом. Катруся, на, це нова супертехнологія, мокрий фен, який працює на блютузі. А твоя перша місія – передати папірчик дяді депутату. Таку ряху хрін забудеш. Що значить туди не можна?
Треба мати пропуск. Чуєш, француз, ти недороблений, мені до дяді депутата треба. Іди геть.
Треба розібратись з ним. Я покажу їм свою ножку, а потім пукну в писок. Катя, це не культурно. Тоді оберу більш гуманний спосіб. Що, знов світло вирубало не за графіком? Хоба! Дядя депутат, ваш папірчик. А ой. Та не психуй, пан Сивочолий все розрулив. Циганські фокуси Катрусі, мавка скоботулька. Повертайся до обкурених кальмарів. Вона не вернеться. Бляха, така спека, що очі спітніли. Ану стояти! Не хочу. Я не піду з тобою. Підеш, бо інакше я його гепну. От ти коза противна. <gasps> Мій айфончик. Циганські фокуси, мавка скоботулька. Та ходи, я тобі сала куплю. Опля! Салам. Ти хлоп чи ганчірка, ану підйом. О, здоров. Фу, люди. Це ж одні з веселих товстолобиків циганських баронів на Закарпатті. Погнали. Усе погано. Ой, а де я? Акакій, невже ти ледь не вмер? Бацила? Зараз тебе підлатаєм. От що б ви, хлопи, без мене робили? Ті детективи забрали нашу цьоцю. Тоді гепнемо сивочолого, а самі будемо чубитися з товстолобиками. Катя жива. Вона щезла через тебе. Ану цить. Іди погуляй. Ну що, зараз ти мені все розкажеш. Нам треба дрипати. Ясно. Відтепер ці гаражі наша база. Будемо партизанами. Це що, ем енд емси? Що там на камерах? У мене батарейки вкрали. Не на ту вкладку дивишся. Скільки ворогів? Один рудий Майкл Джексон ростом з чихуя-хуя. Яй, яке файне! Звісно, файне.
Це ж настільні аніме-ігри від Lord of Boards. Ви мрієте готувати рамен чи, може, влаштовувати ідеальні побачення? Що б ви не обрали, запевняю, вам сподобається. Окрім цього, це ще й чудова альтернатива онлайн-іграм, які потребують інтернету. Повний огляд вже є у мене на Тіктоці та Інстаграмі. Посилання на сайт, де можна придбати ігри, буде в описі. А також на моїй сторінці в Інстаграмі я розіграю одну з цих ігор, тому обов'язково підписуйтеся, щоб не прогавити. Посилання на всі мої соцмережі буде в описі. Оце так, треба й собі придбати. Опа. Дивися, сивочоли, оці два випертки йдуть по ваших офісних задротиків. Бажаєте їх гепнути? Зараз я зроблю з тебе такий кубик Рубика, що навіть хірург не розбере. Чудова ідея. Хоба! У, хтось наступив на жуйку. Ти що, кажан? Будяк! Я хочу гепнути тих товстолобиків. Файно, тоді я пішов геть. Дрипаєм, хочу додому. Зараз ми тих дівульок приб'ємо. А я казала тобі, що той йогурт прострочений. Та то не я. Здоров, коби тобі квіточки в дупі поросли. Це що, сніг чи в мене галюни від швепсу? Пів, пів. Сеструха, дрипайте. Циганські фокуси, жмих папір на пушку. Пів, ай. Я воскрес. Кракен, ти що так довго? Sorry, я заснув. І що з ними робить? Перше з дівками розберемося. Що ти там про сеструху бздикнув? Ой, ось це так поворот. Файний був масаж. Фух, ледве встигли. Ой, перепрошую. І ви перепрошуйте. Акакій, сам дівок забереш. А що сі стало? Срати хочу. Вилазьте, кальмари. То ти знав? Та мені по гороскопу нині мають пригоди на дупу траплятись. Ми випустили смердика. О, ні! У нього ж є зубата лялька вуду, а циганські фокуси дурманять людей галюнами, і вони бачать кацапів у всіх навколо. Що їм є? Акакічка, геть з України. Папа, дядя Окунь. Пан пофарбований чубчик? Опа. Що знов? Ану не чіпай Акакічку! Goodbye! Ти де була? Під мостом. Зустріла там якихось пациків, сіла з ними в мафію грати. Тільки от вони мене не попередили, що мафією треба прикидатися. Їм там вже ні лікарі, ні шериф не поможуть. На нас напав якийсь бешений циган. Опишіть його. Кончений. Ну привіт! А смугастого засранця я собі заберу. Циганські фокуси, летючий китослоно-черепахоподібний корабель. А какусінька! Ви заарештовані. Здоров, діду товстолобик, пограєшся зі мною? Фу, діти. Хоча, диви, це Джавелін. Більше схоже на глисту. Що ти ляпнув? Ой-ой. Короче, оскільки я бачу тебе вже не вперше, розповім тобі про свій супер-архі-гіпер-мега-секретний план. Я шукаю чудо-юдо книжечку з ексклюзивного видання, яку не бере ні вогонь, ні вода. І щоб легше було її знайти, ми спалимо місто як Москву. А з цим нам допоможе смердик. Що ти хочеш від мене? Я розкрию тобі таємницю, смердику. Миколая не існує. Ні! Що вона рже, як помираюча чайка? Ану стулися. Зомбі? Та що за балалайка? О, ти ж пила, випусти. Котися ти до торби. Ну, будь ласка, я маю лиш дати око на цю ляльку вуду, і все буде за бімбумба. Ну добре, на парашутик. А тепер давай, сподіваюсь, більше не побачимося. Акакій звалив. Готуйте П П О. Мимо, не мимо. Але мене так просто не здихатися. Дрипаєм.
Ох, щось я контужений. Молодець, Акакічка, а тепер час блискіток. Веселі товстолобики вже зовсім кукухою поїхали. Щоб їм пердаки підпалити, треба злигатися з кальмарами. Мені впадло. Давай не бухти, як вихлопна труба Жигуля сімдесятих, і берись за роботу. Слава Україні! Сіплий краб, давай укладем тимчасове перемир'я, поки ми не гепнемо товстолобиків. Ну добре. Треба визволити смердика, бо вони нашаманять йому нову ляльку вуду. Окунь! А це що? Я так і знав, що по гороскопу до мене сьогодні якісь будь-які причигадикають. Неможливо! З тебе лупа сипеться. Мої фокуси! Щоб тебе перекосило? З язика зняв, варвар. Ти мене так бісиш, що в день, коли ти пішов, я відкуркував флешку вина з поховання Тутанхамона. Тепер ясно, чого в тебе виріс тільки твішки бідідап. То не пузо, то запаси на зиму. Дрипаєм, смердик. Спина болить, шия болить. Ну нічого собі, це ж кракен. Вай! Окунь! Це не циганські фокуси, бо вони б розвіялися. Додому хочу. Давай, будяк! Хоба! Так добре лежати, спати хочу. Що воно таке? Окунь! Давай, будяк, зроби йому гоп-гоп чи да гоп. Ну що, зараз будуть з тебе суші, глиста непрісноводна. Тихо, ти що сказився? Окунь, понеси мене. Привіт, сліпунець, у мене є proposition. Бацила тебе вилікує, а ти домовишся з копами, щоб вони відпустили Катрусю, яка якогось дідька ув'язнена на безпілотнику. Це можливо тільки якщо вона дійсно детектив. Як це вона не детектив? Та тест вона ще не здала. Ми, Рудик і Акакій з агентства «Темні штори».
Підходьте.
Полетимо до летючого китослоно-черепахоподібного корабля і гепнемо товстолобиків. Циганські фокуси, Jingle Bells. Оп, щось тихо. Ой, а ти хто? Усі здриснули, бо ця вся байда то гігантська мегабімба, яку пан пофарбований чубчик хоче скинути на місто. А ти чого не тікаєш? Якась скотина суперклей на стільчику залишила. Треба шукати кнопочку, яка все зупинить. Опа, смугастий, чорний плащ. Тут окунь на трубці, лови. Окунь! Проблемою менше. Ось пультик з кнопочкою, але я його не дам. Циганські фокуси, золота карта Приватбанку. Ану, не чіпай пухнастого, це я його каюкну. Вставай. Взагалі-то я ще тут. Каваказябра! Бабло! Ой, дрипаєм. Ай, та може досить. Ні. Тепер цей циган прибацаний нас винюхав. Опа, ліфт. Хоч би світло не вимкнули. Ну за що ти окуню так сподобався, а об мене він ноги витирає, ніби я коридорний килимок. Ну що ж, маркачі, потлумимось. Кваказябра, відбитий ніндзяноїдний кальмар. На тобі. Циганські фокуси, чорнобильський кіт. Ти мене бісиш. Це ти мене бісиш. Ви триндець схожі. Не смій нас порівнювати. Знайомо тим, у кого є рідні брат чи сестра. Ах, ви вилупки. Тепер ясно, чому в нього нема генератора, незважаючи на те, що він снідає грошима. Кваказябра! Чорнобильський кіт.
О, наш прапор. На! Смачна підлога. Ось пультик. Ура! Нюхай капець. О, а це новий злюка, який хакнув пульт. Уї!
А какічка, я знаю, що робить.
Катруся? Треба збити цю летючу балалайку до того, як вона бомбане. О, в мене якраз рогатка є, камінчик згодиться. Ти що, довбодятел?
Дрипайте, а я безпілотник запущу.
Щоправда, я в ньому сиджу, але то таке. Ні, Катруся!
I tried to scream, but my head was underwater.
Окунь, пан Сивочолий? Коротше, бос допомагає контролювати циганські фокуси своїм спиногризам з агентства, і того Катрусі не треба більше телефон, щоби викликати мавку. Коли вона вирішила всіх врятувати, то здала тест. А тепер спойлер, Катруся не здохла. Слава Україні! Катруся! Чорний плащ, молодець. Ну нарешті. Кракен, ти виконав місію, що тепер будеш робити? Спати. До наступного сезону, шановні.
Дякую за перегляд. Не забувайте про лайк і підписку. Автор обкладинки Nifairyka. Посилання на її соцмережі я залишу в описі. На зв'язку, як завжди, була PALYANITSIA. Ще почуємося.